Всім привіт! З вами Андрій Тре. І в цьому випуску я покажу, як побудувати гарні будівлі. Зараз зайду до світу. 53, 53. Та довгі 53. Ну, ви поняли, буде таке ще довго. 53, коли загрузиться більше 53, то я повернусь. Хоча б на 1%. Бо це саме довге, 53. Я покажу, як побудувати дуже гарний такий будівлю в цьому світі. Там, де я будував ці голови всякі, та з друзями. Ну, ви поняли, вона мені казала, а я будував. І так, хто знає самого, самого непотрібного моба? Це оцелот, ви скажете, та він хороший, але кажан гарну атмосферу, попугай танцює при музиці, а оцелот нічого не робить. Раніше його можна було приручити. Дайте різкою можна його раніше було приручити. І після приручення він ставав звичайним котом, але тепер його приручити не можна. Це звичайний і після цього його роблять самим непотрібним мобом в грі. Навіть світящийся спрут потрібен в грі. Світящий спрут потрібен, тому що якщо його вбити, то з нього випадають ось такі світящіся штучки. Китай прикольні частиці, а звичайний для чорного барвника, а з оцелотів нічого не випадає. Вони не потрібні. Саме непотрібний моб — це оцелот. Ви спитаєте, а кіт тоді теж що не потрібен? Він потрібен. По-перше, він відганяє фантомів. По-друге, Він так, ви не подумайте саме без. Все ж таки є ще безполізніший моб, чим оцелот. Він теж відганяє кріперів та фантомів. Але самий непотрібний моб це вагонетка зі скринею. Ви скажете, це ж. Ні, не вагонетка. Скриня, я ошиб. Це полізний, якщо це ним добре робити. А так він не полізний. Це дуже добре для всяких будинків великих. Це навіть не ваш однокласник, це зомбі-кінь. Тому що він не спавниться в грі. Його можна призвати тільки самому через яйце призиву. Так він в грі не може появитися. Його потрібно тільки самому призвати. А випадає з нього дуже непотрібний ресурс гнила плоть майнкрафтовська. Пробачте, але це Minecraft. Хочете, самі подивіться, як вона називається. Ось. Я не скрываю назву настоящих вещей Майна. Так. І ще. Багато не знає гравців, як зробити украшений такий, я назву так, банер. Можна взяти я з білого, але можна почати, наприклад, синього, жовтого. Дивіться. Береться красителі. Я візьму, наприклад, синій, оранжевий, ні, жовтий, зелений, там ще чорний. А, знаєш, його ще можна з цих зробити чорний. З мішечків, хто хоче. Чорний, червоний. І це робиться, наприклад, сюди кладеться це, сюди так. Береться, наприклад, ні, я покладу зараз. Хто не вміє робити український прапор, то навчу. Сюди кладеться жовтий, але це якось не так виглядати він повинен. Ось. Просто нажати оцю. Бачите, перше дається таке. І от тут. І якщо нажати на десяте від першого, то буде, де у вас вийде ось такий український прапор.
І з цим можна отаке, ну, ось так виглядає прапор український. Але ще можна зробити так, взяти чорний барвник. Ось так. Тепер поміняти на цей, зайти в банери, зробити верх, наприклад, синім. Синім. Тепер сюди так, сюди такий, а сюди ось так. Робимо.